Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Малятка, привіт!
Привіт!
Сьогодні я підготувала для вас цікаву історію. Ви хочете її послухати?
Так.
Тоді розпочинаємо. Отож, слухайте. Завжди радісно і дружелюбно Ларису любили не тільки її сім'я, а ще й сусіди і дітки, які жили біля неї. А знаєте чому? Тому що вона була слухняна, вона дуже часто виконувала відповідальну роботу, яку доручали їй батьки. А ще вона часто ходила до дідуся Максима, який жив неподалік від них. У дідуся Максима померла його дружина, бабуся Варя, і за ним доглядала Ларисина мама. І одного разу мама покликала Ларису і каже до неї.
Лариса, донечко, сходи до дідуся Максима і дізнайся, чи прийде він сьогодні до нас на обід. А якщо він себе погано почуває, то віднесеш йому суп і картоплю.
Добре, вже біжу, мамо. Якщо дідусь не прийшов снідати, значить і в обід не зможе прийти. М-м, доведеться йому нести їжу. Ой, мені так не хочеться. Як добре моїм братикам, вони собі граються. Дідусь завжди так довго їсть, я ж не встигну сьогодні з Світланкою погратися. А завтра вона ж поїде. Що ж придумати, щоб дідусю не нести обід? Це ж треба чекати, поки він поїсть, а потім ще віднести посуд мамі.
Лариса вже прийшла до дідуся Максима, тихенько відкрила двері.
Лариса, це ж ти? Бо я без окулярів не можу тебе розгледіти. Як добре, що ти прийшла. Розповідай, дитино, чим ви там займаєтесь? Вірші вчите?
Ой, я так і знала, що він мене про це запитає. Ой, добре, я ходжу на дитяче служіння, там у мене все виходить, і в школі вчителі хвалять. Тільки мені не подобається, що завжди потрібно виконувати доручення старших.
Ларисо, ти ж розумієш, що треба слухатися старших, коритися їм, бо так написано в Біблії. Не ображай менших братиків, Богові це також не подобається.
Ой, знову ці настанови, набридло вже. О, зелена пігулка. Вона ж така смачна та солодка. А я солоденьке полюбляю. Візьму, поки дідусь не бачить. А потім покладу на місце, так, як раніше робила. Він сам говорив, що не любить солодке. Я тільки краще роблю для нього.
Ларисо, дитино, ти мене чуєш?
Так, дідусю, чую, чую, але мені вже потрібно бігти до братиків.
Ну, біжи, внучко, дай я тебе поцілую.
Ого, мама йде. Що ж їй сказати?
Лариса, ти була в дідуся?
Так, він не хоче їсти. Тітка Валя йому принесла багато їжі, пирогів.
Розповіла це Лариса на одному подисі мамі і побігла гратися до своїх друзів. Але до неї цілий день говорила совість. Лариса, ти вчинила неправильно, ти сказала неправду. Уяви, як там дідусь буде сам, голодний, він нічого же ж не їв. Але хтось із друзів покликав Ларису грати нову гру, і Лариса швиденько побігла і забулася про те, що вона вчинила. І згадала вона про це геть увечері. І до неї почала знову говорити совість. Лариса, ти сказала неправду, а Ісус таких діток не візьме на небо. Лариса думає, що ж робити? Вона з усіх сил намагалася не показати це мамі й тату, щоб вони не побачили, що вона чимось схвильована. Вони всі разом почитали Біблію, помолилися. Лариса пішла спати, а батьки її лишилися на кухні. Коли Лариса прийшла, лягла у ліжко, вона довго не могла заснути. До неї говорила совість знову і знову. Лариса, розкажи все мамі. Тоді всі будуть знати, що ти збрехала. Дідусь вже спить, а мама з татом так і не дізнаються, що ти сказала неправду.
Що ж робити? Я тепер заснути не можу. Ой, а хто це там стукає в двері? Мабуть, це гості. Цікаво, піду подивлюся. Це дідусь Максим? Що ж робити? Якщо тато дізнається, він мене покарає.
Тобі стало краще, тату?
Я дуже хочу їсти. Дайте мені щось поїсти.
А що, хіба вам Валя не приносила обід? Сідайте швиденько до столу, я вам зараз подам.
Ні, сьогодні в мене цілий день нікого не було. Тільки Лариса приходила.
Навіщо я так зробила? Треба було відразу зізнатися.
Лариса, ти ще не спиш? Ходи сюди, доню.
Так, тату.
Ану, розкажи, як так вийшло, що дідусь залишився голодним?
Я не буду більше обманювати. Я не хотіла. Дідусь, пробач мене, будь ласка. Я ще ліки брала в тебе зі столу. Я не буду більше так обманювати.
Я тебе пробачаю, дитино, пробачаю. Ходи до мене, я тебе обійму. Все, не плач, витри сльози. Запам'ятай, моя дорогенька, що усяка неправда є гріх. Якщо в ній не зізнаватися, якщо не каятися, то дуже швидко можна відійти від Бога і навічно загинути.
Лариса, тобі, напевно, захотілося, щоб ми не дізналися про це, так? Але ти забулася, що Бог все бачить. Він любить тебе, доню, і тому попіклувався про те, щоб ми дізналися про твій поганий вчинок. Ісус хоче, щоб твоє серце було чистим, щоб ти також любила Його і завжди говорила правду. А сатана змушує тебе обманювати, сваритися, не слухатися, ховати свої гріхи. Мені дуже шкода, що ти так вчинила, і перед Богом соромно, що доня моя говорить неправду, але все ж таки є можливість позбутися від цього гріха. Потрібно попросити в Бога пробачення і сил, щоб не грішити.
Лариса і тато, дідусь і мама всі стали на коліна, і Лариса щиро-щиро попросила прощення у Бога і пообіцяла, що більше не буде брехати. А за те, що ви мене уважно слухали, у мене є для вас щось смачненьке. Ну що ж, малятка, вам сподобалась сьогоднішня історія?
Так.
Дорогі батьки, якщо ви хочете, щоб ваші дітки знялися у нас на програмі «Веселі каруселі», можете нам написати або ж зателефонувати. Бувайте!
Бувайте!